Пані Наталія приїхала до Прилук з Харківської області. Сьогодні жінка отримала допомогу від благодійного фонду «Рокада».
Ми сюди приїхали, в чому були, в тому сіли і поїхали, все. Ми зайшли в квартиру, в квартиру нам дали хазяйка, спасибо велике дуже. Нам квартиру. Люди нам дали все. І кроваті, і стулки, і ложки, і вилки, ну все. Ми дуже благодарні. Людям велике дякуємо. Прилукам.
Наталія з родиною мешкали фактично в п'ятнадцяти кілометрах від кордону з Білгородською областю. Їхнє селище повною мірою відчуло на собі руський мір.
Повертатися нікуди, хата згоріла. Ну, посілок згорів. Надіємося на, на Бога, благодаримо дуже Богу, що живі залишилися, бо у нас там творилося дуже. На сусідній вулиці була наша техніка. І представте, що там було.
І ще одна вимушена переселенка Юлія мешкає з родиною на Прилуччині вже майже дев'ять років. Як говорить жінка, вона з першої хвилі людей, яких війна вигнала з дому.
Приїхали з Шахтарської Донецької області. Четверо діток у мене. Ну, по-перше, нас почали бомбити, по-друге, ми хотіли в вільній Україні жити, а не під російським гнітом. І приїхали сюди, в Прилуки. От уже дев'ять років як. Так як я на учеті здесь перебуваю, вже скільки дівчатка ніколи не забувають нас, завжди допомагають. І, ну, мені постільна білизна, так родина велика, как бы не хватает чомусь. Поэтому вони зателефонували мені і предложили допомогу.
двадцять сьомого березня близько семи десятків внутрішньопереміщених родин прийшли до управління соціального захисту населення Прилуцької міської ради, аби отримати допомогу від благодійного фонду «Рокада».
Ми або контактуємо з людьми напряму, або працюємо через місцеві адміністрації. Наприклад, в Прилуках це була Прилуцька військова адміністрація. Привезли ми матраси, ковдри, кроваті, подушки, ну, тобто все, щоб можна було забезпечити життя людей, які сюди переїхали або втратили житло. Саме цю допомогу ми везли зі складу У В К Б О О Н, так як ми є виконавчим партнером цієї організації. На даний час привезли на таку кількість. Можливо, далі будемо співпрацювати, ну, в майбутньому далі, щоб можна було привезти ще більше і більше.
Хотілося б подякувати організації «Рокада», які вже не вперше в нас в районі, не перша громада, якій надається допомога. І більш того, хотілося заакцентувати на якість і актуальність тої продукції, яка надається. Ми вдячні будь-якій допомозі, як говорилося, але ну, тут окрема дяка, тому що, я думаю, ті, хто її отримає, вони відчують і Цій вдячності не буде меж. Продовжуємо працювати на забезпечення потребуючих категорій населення, долучення різних фондів і організацій, щоб максимально закрити ту потребу, яка на сьогоднішній день виникла у нас в громаді, в районі.
Ганна Малиш, начальник управління соцзахисту Прилуцької міської ради, в приміщенні якого роздавалася гуманітарна допомога від «Рокади», говорить, що це не перша їх співпраця з міжнародними фондами і організаціями.
Протягом березня місяця вже в Прилуках надавалася також грошова допомога, надавало право на захист. Також реєстрували і обирали категорію, кому надавалася ця грошова допомога, тобто знову ж переміщеним особам. І також тільки управління залучалося, надавало приміщення і регулювало людей чергу.
Слід зазначити, що гуманітарна складова діяльності благодійного фонду «Рокада» спрямована на захист найбільш вразливих категорій населення, в першу чергу на поліпшення матеріальних та побутових умов переселенців. Так було і цього разу.
Сьогодні для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у місті Прилуки, підготовлені такі різні, але надзвичайно помічні види гуманітарної допомоги, як ліжка, ковдри, набори гігієни, набори посуду, це обігрівачі, це лампи, тобто всі ті корисні, потрібні для побуту і життя речі, які, я так думаю, будуть для кожного із внутрішньо переміщених осіб в залежності від потреб корисними і необхідними. Взагалі, знову ж таки, слід зауважити, що це вже така, будемо говорити, в нас третій напрямок співпраці із як міжнародними благодійними фондами, так і громадськими організаціями, які надають саме допомогу внутрішньо переміщеним особам. Крім благодійного фонду «Рокада», ми співпрацювали із організацією громадської «Право на захист», яка надавала саме грошову допомогу внутрішньо переміщеним особам, і так само Stabilization Super Service, теж громадська організація, яка надавала грошову допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Тетяна Шкуренко говорить, що влада Прилук наразі має намір реалізувати проект, який пов'язаний із максимальною інтеграцією внутрішньопереміщених осіб у нашу громаду.
Поки що наразі тривають підготовчі роботи, але пов'язаний він буде із функціонуванням і роботою так званого, будемо говорити, Центру соціальної інклюзії та розвитку якраз для внутрішньо переміщених осіб, де під соціальною інклюзією ми розуміємо не буквально розуміння таке, як, скажімо так, робота із людьми з інвалідністю, ми розуміємо якраз, ну, скажімо так, вразливість цієї саме категорії осіб, які потребують особливої уваги, допомоги, усебічної при тому, яка якраз пов'язана на те, щоб максимально пристосуватися до тих реалій життя, в яких опинилися, на жаль, внутрішньо переміщені особи.
Наразі в Прилуках прихисток від війни знайшли понад три тисячі вимушених переселенців.